Традиційне свято об'єднало в Долині талановитих школярів, переможців олімпіад, конкурсів, чемпіонатів обласного та всеукраїнського рівнів та вчителів, керівників, які їх готували.
Загалом було нагороджено порядка вісімдесяти кращих школярів міста та району. Такі здобутки свідчать про те, що і праця педагогів не є намарною, і те, що батьки піклуються про те, щоб їхні діти топтали свою стежечку рівною і до кращого майбутнього.
Найкращих нагороджують за підсумками минулого навчального року.
До перемоги насправді я йшла два роки. На жаль, минулого року мені не вдалося зайняти місце, і саме це стало поштовхом більше працювати, чогось навчитися.
Завдяки хорошим наставникам я добре вивчила математику і зараз досягла до всеукраїнського рівня.
Я виступала на конкурсі «Водограй» і зайняла перше місце, і у Львові зайняла друге місце з конкурсу «Зірковий грамофон талантів».
Разом з талановитими дітьми радіють і батьки. Донька Наталії досягла успіхів у математиці.
Їй вдалося цього року здобути найвищу перемогу з, ну, з усіх її досягнень. Це перемога у Республіканській олімпіаді. Зайнято третє місце по математиці.
Цього року міською програмою «Обдаровані діти» для проведення свята та нагородження переможців виділено тридцять чотири тисячі гривень. Також близько тридцяти тисяч гривень було виділено з районного бюджету. Наталія Гасуляк, новини телеканал Раі.